Хоч зараз війна, та це час благодаті, бо можем своє оцінити життя. Не пізно сьогодні усім готуватись, допоки день зліший для нас не настав. Не треба гадати, що часу достатньо, що нас стороною біда омене. Сьогодні вже треба оливи надбати, щоб нам не спізнитись в останній момент. Роки молоді всі віддати для Бога найкраще, що можна зробити в цей час. Не бійтеся, друзі, страждати за нього, бо він не боявся вмирати за нас.